Там, якщо каску не одів, навіть по рівній дорозі вже голова розбита.
Я пішла спочатку добровольно, без будь-якого оформлення, до 18 років пішла копати окопи з Нацгвардією. Розбирати завали, копати окопи. Потім я, грубо кажучи, задовбалася. Мене втомило то, що я копаю навколо Києва, коли росіяни вже відійшли. І я така подумала, що я не хочу витрачати своє здоров'я і своє життя там, де це вже не так актуально. І пішла на американський вишкіл по бойових медиків, на полігон. Це було дуже важко, але воно було дуже того варте. І з того моменту я зрозуміла, що да, напевно, так я й попаду на фронт. Саме підрозділом першим були госпітальєри. На якомусь черговому вишколі на полігоні я зустрілася з госпітальєркою, і вона мене дуже сильно вразила, вона мене дуже зачепила. Чому? Тому що весь набір дуже скептично до мене поставився, типу, що це за якась лєва дитина? А госпітальєрка, вона поставилась зовсім по-іншому. Вона така: ніфіга собі, ще хтось зацікавлений, хай більше людей буде зацікавлено, я і покажу, і розкажу, і зняти можна, і відпрацювати можна. Оцей підхід, він мене задів, і вона, власне, поговорила, щоб мене взяли. Хто накладав турнікет? Останній мій вихід, у мене був поранений, він був, важко поранений, і там було дуже важливо його забрати на евакуацію. Ми з ним 4 години просиділи на позиції під прямим мінометним обстрілом. Ми сиділи з пораненим в підвалі, а підвал дуже-дуже маленький. Там було взагалі важко поміститися, і прямо в хату, в нашу хату, прилітали 120 міни. Осколки розлетілися по всій абсолютно кімнаті, попали мені в рюкзак, в ноші, в ампули, які там позалишалися згори. І так 4 години. Все нормально? Все добре. Важко, знаєте, що коли ти зробив абсолютно все, що міг, і він все одно помер. Важко, коли потім в моргі на розтині оказується, що причина смерті зовсім не в тому, що ти думав. Важко, коли ти дуже багато вклав зусиль і часу, і знань, якогось досвіду в те, щоб навчити бійців, а потім з пораненим все одно оказується той, хто нічого не знає.
Це важко, це важко і часто сумно, але це єдиний наразі варіант, щоб без сорому подивитися хлопцям в очі. Більшість моїх людей, заради яких хочеться жити, вони тут. Більшість людей, у яких я знаю там чоловіків, жінок, дітей їхніх, яких я хочу потримати на руках, в яких я хочу, щоб було життя, вони тут.
Не, я тебе все перевязал, там все добре. Не переживай.
І коли я бачу, як такі люди, які в якийсь час мені дали сенс життя, що вони ідуть просто і помирають, їхні діти не мають батьків, мене це не влаштовує. Я хочу, щоб, оскільки я можу, типу, мої руки щось вміють, моя голова щось знає, я хочу, щоб більше батьків повернулося до своїх дітей.